Доброго ранку. У нас мінус сім. Я виїхав трохи прокататись. Мені треба і просто проїхатись і зняти поучі трішечки і нове відео анонсувати, яке ви зараз подивитесь. І на жаль, воно не велосипедне, і як ви зрозуміло, не про пропочне. Тож, друзі, все це відео буде по-перше зняти на Samsung Galaxy s 23 Ultra, тому що мені цікаво грати з новими пристроями, і я тестую його зручність, щоб надалі використовувати в якості відеокамери, ну хоча б інколи. А по друге як я сказав, не буде ніяких велосипедів сьогодні, хоча, звісно, далі вони будуть. Сьогодні будуть рецепти, тому що я останніми тижнями багато готував з дітьми, дещо з цього знімав, і мені здається, що те, що я сьогодні покажу, воно варте того, щоб і ви спробували, тому що ці страви офігенно смачні. Зараз будемо готувати вечерю смачну, доволі просту. Всього в одній кастрюлі, одній з ковариць. Це буде така собі картопля з м'ясом, але там ще й вигарки будуть й овочі, ну коротше. Чи повинно бути прям офігенно смачно і навіть корисно. Ну що ж, нам знадобиться картопля, часник, цибуля, спеції ще й сілі перець, томатна паста, мариновані огірки, звісно, м'ясо, а також отака кастрюля і отака сковорідка Насправді, будь-які. Короте, що я зробив? Я порізав все соломкою. Спочатку м'ясо поджарив, потім кубиком єдине цибулю туди кинув, нічого не силив, не перчив, просто трішечки підсмажив, потім додав томатної пасти і соломкою порізані солоні огірки. І зараз паралельно я ще смажу картоплю, можна не до повної готовності, я її тому і не дуже тоненько порізав, тому що потім вона ще буде доходити разом, все, коли буде тушкуватись. А щось нове вигадай. <рес> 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 я тут монтую відео і зрозумів, що наступний рецепт я зняв на айфон. А спочатку я сказав, що все буду зняти на Samsung, так що ну я просто мушу вам сказати. Новий рецепт сьогодні буде супчик нарешті, але суп пюре. Тому що звичайні супи я не дуже люблю. Ну там борщ, селянка це круто, але сані у мене тут немає. А суп пюре мені здається подобається будь-кому. Єдине, що для нього довелось придбати блендер, і зараз я його розпакую. Окрім блендеру, для супу нам потрібна одна морква, п'ять картоплин, цибуля, сир плавлений. На жаль, нічого іншого не знайшов. Але мені здається, краще такі просто квадратики. Я хочу зробити не просто на воді, а на бульйоні знайшов типу натуральний трішечки тертого сиру. Ну і спеції це куркума, і я Universal Spice візьму. От такий Філіпс. Простенький, але можна потім смузі робити. і Все. оце. Але сьогодні просто блендер нам потрібен. Треба десь літр, літр з половиною води. Картофля цибуля-морква. Тепер що ми робимо? Моркву ділимо на дві частини. Одну нарізаємо, потім, а цю натираємо. Дирячий кубик, щоб була не просто вода, а бульйончик. Сіль. І закидаємо наші овочі порізані. І також до овочей додаємо два зубчики чеснока. Ну, а поки воно там вариться і смажиться, дістаємо сирки. Блін, я завжди як рукажок їх відкриваю. Але пофіг. Коли овочі зварились, додаємо до них засмажку нашу, сирочки, трішечки куркуми, сіль. І Universal Spice. Все це діло варимо ще декілька хвилин, просто перемішуючи. Тепер знімаємо з вогню і збиваємо ретельно блендером. І після того, як туре готово, ставимо ще варитись до кипіння. Як унікально. Коротше, друзі, це один з найкращих супів шеїв. Він настільки смачний, наскільки може бути смачним блюдо. Просто 10 з 10. Найсмачніше, що ми готували. Так що кожен раз все смачніше і смачніше у нас. Угу. Подобається? Угу. Сьогодні новий рецепт готуємо азіатське м'ясо з локшиною, причому рисовою все повинно бути трушно і смачно. Для цього у нас є і кіріякі, і соєвий соус, і яловичина, є цибуля, болгарські перець, трохи петрушки і також часник. Сіль перець, броспайс від сані, і я буду їсти з новим бразер. Дуже хочу спробувати, якраз під це і піде. Трішечки крахмалю, ну і локшина. Спочатку нам треба дуже тоненько нарізати слайсами м'ясо. Коли м'ясо порізали, треба його замаринувати. Для цього додаємо солі, перцю, бро спайс, півтори ложки картопляного крахмалю, вбиваємо одне яйце і трішечки соєвого соусу. Тепер перемішуємо і воно повинно трішечки замаринуватися. Також я зовсім трішечки додам цукру до м'яса, щоб його карамелізувати. Поки м'ясо маринується, наріжемо наші овочі. Також я вирішив трішечки додати моркви, також соломкою. Починаємо смажити наше трішечки замариноване м'ясо. Роблемо м'ясо. Просто настільки ніжне і смачне і вже майже готове, його можна і сирим їсти. Тому зараз знімаємо і прямо тут смажимо наші овочі. По суті, це вже буде гарніром. Головне гарно обсмажити. Тут у нас морква, перець, цибуля і все такими великими шматками, але єдине, що цибуля подрібніть тут, щоб вона злилась. А тепер додаємо до овочів наше м'ясо. Беремо нашу рисову локшину, заливаємо її окропом. Додаємо трішечки киріяки, ще трішечки соєвого соусу і вичавлюємо часник. І от коли ваше м'ясо з овочами настільки офігелі вже що ви не можете не здивитись, додаємо туди лапшу і ще раз перемішуємося. М -м -м, лапша. М -м -м. А я ще з цим соусом сальним. І він офігенний просто з цим з димком. Лакшина. Ну, ви знаєте, Санька Повар такий офігенний, да? Може виглядає не так, як в ресторані, але смачно це ну, просто капець. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте, будь ласка, про ваші реакції, про вподобайки, про коментарі. Ти що вмонтувати, бо через пару годин вам це вже дивитись. Всім пока.